Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні крутилися, моталися, з-поміж іншого, <clears throat> опрацьовували відновлення гумових рукавів з БМП. Цікаво, що реально вони не тільки зовні були от в такому жахливому стані, а і всередині. Як там був, чесно кажучи, взагалі примудрявся там бути обіг рідини, ну, я погано уявляю. Так, я розумію, що це в металі затиснулася гума, і воно все було з одного краю не так страшно, напевно, коли було зібрано. Потім я ж почав крутити, і воно це закусило і зірвало, шар зірвало, покрутило, але це з одного боку. Це з одного якогось боку, а тут воно з усіх боків отаке, ну тут, я так розумію, обірвало, так, внутрішній шар. Але воно і без того було вельми-вельми сумне. От такі от речі бувають всередині гумових рукавів. Так? Чому? Ну, тому що у них є строк використання, регламент певний. І мені розповідали, як на залізниці, зокрема на білоруській, там проходили там відповідальні особи з шилом, зі шпичаком. І от через якусь там кількість років вони просто проходили і всі проштрикували наскрізь гумові рукави, у яких за строком виходив строк придатності. Чудова практика. От. Ну, будемо міняти на ті, що належної якості, і оці речі міняти відповідно також. А це, як, напевно, правильно сказав якийсь коментатор, воно, мабуть, розмерзлося. Тому що тут по тілу пускало рідину, воно, мабуть, якось залюдяніло, все ж таки вода туди потрапила, не тосол, а вода, і розмерзлося. Це не розпиляно, як мені здалося на перший погляд, як я казав у одному з попередніх відео. Це таки лопнуло воно. Все, працюємо. Дякую за допомогу всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.